Привіт, Мишко, а чому це ти така замурзана?
А я так поспішала до тебе, добрячок, на вечірній історії, що впала.
От біднесенька ж ти моя подруга.
Я не хотіла запізнитись, добрячок, тому вирішила не повертатись додому, швидко потріпатись і далі продовжувати свій шлях.
Ой, Мишко, Мишко, а про те, що на нас дивитимуться телеглядачі, ти не подумала?
Подумала, тому, дорогесенькі телеглядачі, я одразу прошу вибачення за мій зовнішній вигляд. Ви на мене не звертайте уваги навіть.
Ні-ні, так не вийде. Ану, біжи швидесенько до дзеркала і приведи себе в порядок. До нас прийдеш чистесенька.
Ну добре, добрячок, тільки не сварися і не починай історію без мене, добре?
За це, Мишко, не переживай. Я от тільки з малятами привітаюся. Вітаю вас, мої дорогенькі малята. Щиро радий вас сьогодні бачити біля телеекранів телевізорів. Сьогодні мишка поспішала до нас на історію, та й бідненько аж впала. А не знала вона, що я саме про чистоту хотів би розповідати сьогодні вам історію.
Про що, добрячок?
Про чистоту.
Ага, то це ти тому сьогодні мене змусив помитись від бруду.
Та ні, я б тебе змусив помитись від бруду, навіть якби ми і не про чистоту говорили.
То давай, розповідай мені, що ти там про чистоту розповіси.
Ну, все дуже просто. Яка ціна чистоти, як ти вважаєш?
Ціна чистоти? Не знаю. Я за чистоту сьогодні тобі нічого не платила.
Так, дійсно, мені ти нічого не платила. А от Сергійко, він добре запам'ятав ціну його чистоти.
А чому?
Бо одного разу він зібрався святкувати день народження.
О, свято!
Так, його друзі з садочку всі були запрошені на його свято. І Сергійко довго думав, що б це йому вибрати у подарунок.
Що, що? Якусь машинку і все. Що цим хлопцям ще треба? Це ж не так, як з дівчатами.
Так. А з дівчатками що не так?
Ха, у дівчат це складніше. Там якоюсь лялькою не обійтись.
Ну, а чому це так?
Бо дівчатам потрібна, крім ляльки, ще якась косметика, крем, парфуми, ну чи щось з одежі.
То вон ти яка.
А Сергійко так само вважав. Я ж не якась там дівчисько, казав він. Мені потрібно вибрати машинку.
Що, дівчисько?
Так він казав. Що тим дівчатам? Купив якусь ляльку і все.
Ага.
А от мені потрібно вибрати саме ту машинку, якої у мене немає, казав він татові.
То це він замовляв подарунок у батьків?
Та так, тато з мамою хоч і не мали достатку великого, та все одно ж зібрали сину на подарунок трохи грошей. От Сергійко і тішився, що зможе купити собі таке, ну вже таке.
Що таке, добрячок, він хотів собі купити?
Сергійко придивився в іграшковому відділі вантажівку.
О, такої у нього що, не було?
Та ні, звісно, не було. Такої вантажівки ні в кого з його друзів навіть не було. І він вже так хотів її, ну, так хотів, що просто не міг дочекатися цього дня народження.
Я б теж так само з нетерпінням чекала.
О, це вже я точно знаю, Мишко, що у тебе з терпінням, ну, трошки проблема, ну, зовсім немає. І хочу тобі сказати, що Сергійко таким самим був, ну, непосидючим, як і ти.
Бо всі діти такі, ну, майже всі.
Ну, і справді, але як би там не було, є у тебе терпіння чи немає, але слухняним, слухняним потрібно бути.
Ну, звісно, треба слухатись батьків.
Ну, а Сергійко машину хотів, а слухатись?
Так.
Слухатись, хочу сказати, не хотів.
Не хотів?
Ні, такий вже весь дорослий, одягнув новеньку курточку, новеньку шапочку,
А для чого?
бо з татом мали йти купувати подарунок.
Оту вантажівку знамениту?
Так, тато каже йому, не одягай новесеньку курточку. Саме сьогодні пофарбували всі перила у нас у під'їзді.
О, а фарбу не відіпрати.
То, звісно, тому то тато і просив. Та Сергійко слухати не хотів. Він вискочив на двір і тут раз і вліз темною курточкою у червону фарбу.
От тобі й маєш, неслухняний який.
То ще який? Тато ж його попереджав про це.
Ну що ж тепер робити, добрячок? Як випрати ту куртку?
Та як як? А ніяк. Сам сам не випереш, ну ніяк. Потрібно було йти в хімчистку.
Там різними спеціальними хімічними речовинами дуже швидко куртку і відіпрали.
О, то це ж чудово.
Та справді чудово, та не для тата.
А чому?
Тому що багато грошей прийшлося заплатити за отаку чистоту.
Отакої.
Так, Мишко. І тому вантажівки тато вже купити не зміг.
А що ж на день народження сину подарувати?
Сергійко змушений був вибрати малесеньку машинку на ті гроші, що залишилися у тата.
Тепер я розумію, як це Сергійко розумів ціну чистоти.
А я хотів би тобі нагадати про ціну нашої чистоти.
Якої ще нашої чистоти?
А чистоти наших сердець.
А яка ж ціна чистоти наших сердець?
Мишко, це смерть Ісуса Христа, Сина Божого. Він прийшов і звільнив нас від наших гріхів.
А якби Сергійко був слухняний, то й не прийшлося б нічого нікому платити.
Та справді. Тому-то, дорогесенькі мої друзі, хочу вам побажати бути завжди слухняними.
Так, і тоді не прийдеться платити двічі.
Ну а зараз бажаємо вам на добраніч.
І солоденьких вам снів, малята.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.